Всім привіт! В сьогоднішньому відео рахуємо сухі цифри, а ви отримаєте три вагомі аргументи придбати новенький K T M, особливо якщо ви є власником мотоцикла Bajaj. І як завжди, рішення купувати чи ні ви приймаєте самостійно, виходячи з своєї ситуації та пріоритетів. Моя ж справа надати вам актуальну інформацію. В цьому відео я не збираюсь звеличувати один мотоцикл над іншим, а просто констатую ситуацію. Отже, в цьому відео про акційний курс євро на техніку концерну K T M A G, трейд-ін для мотоциклів Bajaj та як отримати максимальний зиск з цієї комбінації. І одразу спойлер, чому це актуально саме зараз. По-перше, фіксований курс євро навіть нижче за долар. Друге, трейд-ін – це майже стопроцентний варіант швидко продати свій мотоцикл по ринковій ціні. І третє, домінари не встигають потрапити на ринок до кінця цього сезону. Що ж, починаємо. І вперше в своєму відео я буду використовувати фліпчарт, намагатися на ньому щось намалювати своїм курявим почерком для вашої зручності, щоб ви могли слідкувати за ходом моїх думок. Що ж, починаємо з курсу. На сьогоднішній день він зафіксований на рівні тридцять сім і шість гривень за один євро. Це відноситься до техніки K T M, Husqvarna і GasGas. Розглядати різницю в ціні ми будемо на прикладі триста дев'яносто Duke. Ось він стоїть тут справа від мене. В той час, як на момент запису цього відео ринковий курс євро складає сорок одну гривню за один євро. Вартість K T M триста дев'яносто Duke на сьогоднішній день складає п'ять тисяч шістсот десять євро. Якщо ми порахуємо вартість в гривні по акційному курсу і по звичайному курсу, і тут ми одразу можемо порахувати зиск з цієї акції, тому що по акційному фіксованому курсу вартість триста дев'яносто Duke буде складати двісті десять тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень. А якби ви купували його по стандартному ринковому курсу, його б вартість була двісті тридцять тисяч гривень. Тобто тільки на курсі ми можемо зекономити дев'ятнадцять тисяч гривень. І на даний момент нам невідомо, як довго імпортер ще зможе тримати таку суттєву знижку. Можливо, вона буде перерахована в залежності від ситуації на ринку. З цим розібралися, все дуже просто і наглядно. Маємо економію дев'ятнадцять тисяч гривень просто на різниці акційного і ринкового курсу євро. А далі будемо розглядати ще один мотоцикл для прикладу. Це Bajaj Dominar чотириста, він стоїть зліва від мене. І так, на момент запису цього відео курс долара до гривні складає тридцять дев'ять і дев'ять гривень за один долар. До речі, ви слухайте, але тримайте в голові, що Домінар в цьому сезоні ви, скоріш за все, купити не зможете. Домінар коштує чотири тисячі сімсот тридцять доларів. Якщо ми перерахуємо в національну валюту, ми отримаємо сто вісімдесят вісім тисяч сімсот двадцять сім гривень. І ось вам аргумент номер два на користь придбання K T M триста дев'яносто Duke. Бо якщо ми віднімемо від вартості K T M вартість Bajaj, Ми отримаємо двадцять дві тисячі двісті дев'ять гривень або п'ятсот п'ятдесят шість доларів. Він потужніший, легший, у нього краща підвіска, це преміальний бренд з найкращих матеріалів. Можна перераховувати довго, але краще подивіться мої огляди, якщо ви не знайомі з цими мотоциклами. Єдине, в чому Duke програє Домінару, на мою думку, це комфорт, бо він заточений на більш агресивну манеру їзди. Таким чином, Домінар сьогодні опинився в незручній для себе ситуації, коли доплатив зовсім небагато відносно повної вартості, ви отримуєте набагато більше. До того ж, є велика ймовірність того, що майбутні надходження домінарів будуть дорожчі за попереднє постачання. Але зараз можна тільки фантазувати, скільки він може коштувати, тому зараз ніяких конкретних цифр не буде. З мого досвіду і хто слідкує за ринком мотоциклів, знає, що, як правило, кожен новий рік техніка потрошечки прибавляє в ціні десять, двадцять, тридцять, п'ятсот доларів, в залежності від своєї вартості. І ще ні разу не було такого, щоб нове постачання техніки було дешевше, ніж минулорічне. Що ж, думаю, з цим все зрозуміло, і ви вже трошечки починаєте задумуватися про придбання нового мотоцикла, якщо для вас це на часі, KTM або Husqvarna, або GasGas, на всі ці мотоцикли діє фіксований акційний курс євро. Зараз переходимо до інформації, після якої, якщо ви власник ен ес двісті або Dominar чотириста, ви ще дужче захочете змінити свій мотоцикл. І так, мова піде про трейд-ін. Ми вже декілька років практикуємо цей інструмент і багато наших клієнтів ним скористалися. Тож, якщо ви зараз є власником Bajaj Dominar чотириста або Bajaj Pulsar ен ес двісті, ви можете звернутися до нас за цією послугою.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Вже більше п'яти годин я намагаюся записати це відео, постійні повітряні тривоги. Сьогодні День Незалежності України, до речі, тридцять перша річниця, з чим я вас всіх щиро і вітаю. І я впевнений, що попереду нас чекає світле та щасливе майбутнє. Тримаймося! Тож повертаємося до нашої теми. Якщо ви не знаєте, що таке трейдин, я вам поясню, що ви можете звернутися до нашого салону, і наші механіки з нашими менеджерами сформують ціну за ваш поточний мотоцикл. І якщо ви досягнете домовленостей, ви можете обміняти свій старий Bajaj на новенький KTM, доплативши при цьому різницю в ціні вашого старого і нового мотоциклу з салону. З нашої сторони ми гарантуємо, що оцінимо ваш байк по ринковій ціні чесно та прозоро. Чому ми це робимо? По-перше, ми впевнені, що продамо ваш Bajaj, тому що знаємо його потенціал та попит на ринку. По-друге, ми виказуємо лояльність до своїх клієнтів і хочемо зростати разом з вами. Тож, якщо ви готові піднятися на сходинку вище, Ми хочемо бути поруч та допомагати вам в цьому. Але ви можете сказати: Макс, які нафіг мотоцикли? В країні йде війна. Так, і це жахливо. І я співчуваю всім, хто від неї постраждав. І я кожен день вдячний людям, завдяки чиїй роботі я і мої близькі знаходяться в відносній безпеці. Але життя продовжується, і війна закінчиться, і ми переможемо. І хочете вірте, хочете ні, навіть зараз кожен день люди купують мотоцикли. Ми вже навчилися жити сьогодні і трішечки завтра. Але чи варто відкладати життя на потім і так його і не прожити? На це питання кожен сам має дати собі відповідь. І так, ще раз коротко, що ми маємо? Ексклюзивну послугу Трейд-ін для власників мотоциклів Bajaj, фіксований курс євро для мотоциклів K T M, Husqvarna і GasGas. І я впевнений, що використовуючи ці три елементи, ви можете зараз трошечки зекономити. Що ж, нарешті я закінчив. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Для вас це було декілька хвилин, а для мене зайняло цілих сім годин. Мабуть, ще так довго я відео такого плану не записував. Тож поставте йому лайк, якщо вам було корисно, і до зустрічі в нових відео. Бажаю вам всім міцного здоров'я та залишатися в безпеці. Па-па!